Рубають, вивозять і продають. У подільських лісах продовжують полювати на дорогу деревину. Серед порід екстра-класу – граб, сосна та дуб. Приміром, кубічний метр дуба на ринку коштує від 3 до 15 тисяч гривень.
Упродовж серпня-листопада, ми говоримо тільки про останні 3 місяці, правоохоронними органами розпочато 51 кримінальне провадження у сфері охорони лісових ресурсів, а всього за рік з початку року 81 кримінальне провадження. Збитки у цих кримінальних провадженнях становлять понад 9 мільйонів гривень.
Часто фігурантами таких кримінальних проваджень стають ті, хто мав би дбати про ліси. Це комунальні лісогосподарські підприємства не лише Хмельниччини, а й усієї України. У своїх оборудках такі лісівники використовують підроблені документи. Аферу на 35 мільйонів гривень нещодавно викрили у Білогірському районі.
Фактично жодні фінансово-господарські операції між комунальним підприємством і суб'єктами господарювання не здійснювалися. Лісопродукція не відвантажувалась, відповідні кошти на рахунок комунального підприємства відповідно не вносились. Наслідком зловживання службовим становищем стала легалізація незаконно зрубаної лісопродукції.
Із Хмельниччини також експортували 29 тисяч кубів лісу вартістю майже у 50 мільйонів гривень. І випадків роботи таких чорних дроворубів на Хмельниччині 18. Не обходиться у лісах і без тих, кому документи не потрібні. Головне – засоби і швидкість.
Техніка зараз велика є. Засоби пересування, зв'язку, орієнтації в лісі, GPRS, якщо є гроші, це дуже легко це все зробити. І дуже важко протидіяти.
Ласих до дорогої деревини ловлять чи не у кожному районі, кажуть у прокуратурі. Серед підозрюваних є й посадові особи. Дехто з них не просто незаконно рубає дерева, а й будує на їхньому місці цілі кемпінги. Теж без документів. Протидіяти таким лісорубам-підприємцям нелегко. Зазвичай їх вдається спіймати вже під час вивозу лісу. А от довести, що із сокирою були саме ці люди, складно.
Ми, Національна поліція, СБУ, прокуратура, ми не можемо його треба доказати, що він її зрубав. Бо відповідальність є за незаконне зрубання деревин. А якщо буде відповідальність за незаконне перевезення, чітко обумовлено, для перевезення повинні бути такі-то, такі-то документи. Все остальне є незаконним перевезенням. І за це відповідальність. Адміністративна, кримінальна, всі види відповідальності. От тоді, я рахую, буде порядок. Так само з незаконну переробку деревини.
Допомогти спіймати чорних дроворубів на гарячому прокуратура просить місцевих жителів. Якщо вам відомі факти незаконної порубки лісу, одразу звертайтеся до правоохоронних органів.